Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз попробую продовжити рубрику «Готую за сто». І попробую приготувати обід чи вечерю з сільпо на сто гривень. Так що йдемо в сільпо. Ну, тут акційні, але вони зараз мені не підходять. То що треба? Тут сто гривень навіть по акції не вкладешся. Значить, йдемо по цибулю і моркву. Цибуля по тринадцять сімдесят дев'ять. Коротше, дві цибулинки на чотири тридцять вийшло. Морква шість сорок шість за одну без пакету. О, акційний сирок такий от, він дванадцять дев'яносто дев'ять. Це я вже продивився в інтернеті, я вже знаю, тут є отакий набір рагу свиняче м'ясо з кісточками. Так що беремо отаке. І я теж в інтернеті подивився, а я ще мікрофон забув, молодець, на зйомки, а макарон. Отакі от макарони є по дев'ятнадцять гривень різні. Так що беру, напевно, такі от. Візьму ще таке от сало за десять двадцять дев'ять, на ньому буду смажити цибулю і моркву до макарону. І тут ще навіть менше виходить, чим сто, виходить на вісімдесят п'ять сімдесят шість. Так що зараз ще щось додумаю, потім ще вернусь, куплю. І так, я вдома, продукти на столі, як ви бачили, а ну, в відео було вісімдесят п'ять. І я ще взяв один сирок. Ну, більше я не знав, що тут можна ще було впихнути в тих там чотирнадцять гривень, ну, п'ятнадцять майже, які там лишалися. Тож, отак, буде, буде, буде. І як я придумав, буде макарон, підлива і буде бульйон. Так що отаке я буду готувати на дев'яносто вісім сімдесят п'ять. Зараз кості треба промити, почистити цибулю, моркву. І фактично тут я буду використовувати з домашнього лишень сіль і перець. Все. Так що це повна закупка, можна і рахувати на цих дев'яносто вісім сімдесят п'ять, і буде повноцінний обід з першого і другого. Ці кісточки з сільпо дуже гарні, як бачите, тут такі гарно м'яска є на них, що буде дуже смачненький бульйон. Заливаю три літри води, знімаю пінку і варю годину, годину десять, двадцять, ну десь так. І додаю сіль у бульйон. Ні лаврового листка, ні нічого. Ну, може, лавровий листок добавлю, думаю, теж таке кожен там має вдома, щоб вже так прям-прям. Бо олію я не буду використовувати, а тільки оцей смалець, який я купив. Так що тут буде тоді сіль і лавровий листок.
Цибульку нарізаємо, моркву натираємо і ставимо воду на макарони. Так, цибулю меншу я порізав вже, і я її добавлю в бульйон, а більша буде на підливу з макаронами. Так що нарізаю і цю, і цю дрібно. Так, тут бульйончик зараз майже буде вже кипіти, так що буду зараз пінку знімати. Водичка на макарони теж вже починає закипати. І налив олію, і буду в кастрюльці я буду готувати підливу. Підлива мега <laughs> така бюджетно економна. Чуть не забув, що це ж я буду на салі робити. Так що олію я вилив в стаканчик, піде на якісь пиріжки в тісто. Отак виглядає наше сальце зі шкварочками. Шкварки підуть у бульйон, а сало зараз я розтоплю і на ньому буду обсмажувати. Такі плани далі міняються, буду таки обсмажувати трошки на олії все-таки, а потім вже добавлю шкварки, бо шкварки тут такі досить дрібненькі, це такі намащувати хліб. Треба було інші купити. Ну, буде зато дуже смачніша підливка, а не буде вже в супі цих шкварочок. Так що знімаємо піну з бульйону. Цибулька смажиться, все. Тут пінку ми зняли і зараз закидуємо макарон, а сюди цибулю. Вода, звичайно, підсолена на макарон. І води береться, ну, на пачці пише літр, я завжди беру грам вісімсот мілілітрів на сто грам макарону, я так варю. І це макарони з твер... це не, це не з твердих сортів пшениці макарони, так що їх там альденте не треба варити, варимо так, як пише на пачці, тут на пачці пише сім хвилин. Так, моркву додаємо так з одну третю в бульйон, решта у підливу. Пасируємо з хвилин п'ять цибульку з морквою. А тут, як я казав, варимо, дивлячись від того, якої величини у вас кості. Якщо такі, от як за мене зараз не дуже великі, їм хватить і годинки. Сирки кладемо в чопер, чи в чашу погружного блендера, чи в таку чашу блендера, що маєте. І з макарону ми лишимо десь так приблизно горнятку мілілітрів двісті стакану води і будемо в ньому збивати сирки. І так, як я казав, з макарону зберу хохлю і зливаю трохи води на підливу. І якраз за тих сім хвилин, поки варився макарон, вже майже готова засмажка. Ще, думаю, з три хвилини до десяти хай це смажиться, поки я злию макарон.
Так, макарон я ділю по половині. Цей весь зварений. Половина буде на гарнір, а половина буде на... Покажу, що. <laughs> Обов'язково додивіться відео до кінця. Вертаємо наші шкварки на вогонь, вже майже досмажена підсмажка, засмажка. І так порції виходять, якщо на одного, то це буде на три рази навіть, а якщо на сім'ю, то власне на сім'ю з трьох-чотирьох людей на раз. Шкварки розтопилися, засмажка готова, тепер це разом змішуємо. І так на маленькому вогні ще з хвилинку все протушкуємо, за той час зробимо основу підливки. Тепер, щоб сир гарно розчинився, ще з декілька хвилин його треба проварити. Бульйончик собі кипить гарненько, а підлива вже наш сирок гарно розчинився. Все, вона готова, макарони наші готові, як я казав, я поділив на дві частини. Все, виключаємо, поки чекаємо, доки звариться бульйон. А ми за цей час можемо піти і задонатити на зе ес у. Наш бульйон готовий. Витягую кісточки і обчищаю м'ясо з них. Хай декілька хвилин собі тут воно простигне, щоб не було гарячим, і обчищу, і покажу вам, скільки м'яса виходить. Кості, і виходить ще ціла тарілка м'яска. Так що дуже гарні ці косточки. Вертаємо в бульйон м'яско. Так, підливку можна полити зверху макарон. Мені подобається, коли це перемішано. Так що я зараз макарон перекидаю сюди і трошки ще прогрію. Ось так виглядає наш макарончик. І так виглядає наш обід за дев'яносто вісім гривень. Макарон з смачною підливкою зі шкварками. А так виглядає наш бульйончик з м'яском. І от вам перше і друге. І як я казав, що ще макарон можна залишити. І от ще потім є повноцінний суп з макароном і з м'ясом. Це в нас ще залишається макарон, ще макарон. І, як бачите, в бульйоні досить багато м'яса. Смачний і наваристий. Так що можна наїстися і поїсти або на велику сім'ю один день, або одному і на добрих три дні тут буде. Так що отаке, як ви бачили, я готував абсолютно виключно тільки з тих продуктів, які в цю суму є включені. дев'яносто вісім сімдесят п'ять. Тут я тільки використав олію, дві столові ложки, сіль і лавровий листок. Все. Решта тільки з цих складників. Так що от бачимо такий смачний обід. Не знаю, наскільки це абсолютно для когось там буде дуже смачно, смачно, не смачно.
Але ситно і бюджетно. Так що гарного всім дня, мирного неба і слава Україні!